Допомогли армії, ще й прозвітували активісти єдиного волонтерського центру, розказали про складні будні волонтерської роботи. Окрім матеріальної допомоги бійцям, тепер у волонтерів додалось різних обов'язків. Підтримка сімей, члени яких воюють у зоні АТО, опіка про поранених та найважливіша функція – пошук безвісти зниклих, а інколи й повернення додому захисників, що віддали своє життя за батьківщину.
Єдина людина, яку сьогодні вже знайшли, благодаря Дарині, це в Дніпропетровському госпіталі знаходиться тіло Соломахи Олега.
На жаль, поки інформації щодо чернігівських бійців мало, достеменно невідомо, скільки зникло безвісти, хто потрапив у полон, а хто віддав своє життя. Цими користуються шахраї. Часто волонтери фіксують випадки дзвінків до родичів бійців про вимогу заплатити гроші за повернення полоненого додому.
Якщо хтось позвонив, дізнатися, чи можна поговорити конкретно з рідним, з полоненим. В першу чергу треба зафіксувати номер телефону, повідомити у відповідні служби СБУ, міліцію. Також рекомендує Центр Рубана йому теж надавати інформацію на гарячу лінію Центру Рубана, Центру звільнення полонених, такі факти.
Зачасту родичі намагаються самостійно визволити армійців. Це, кажуть волонтери, найбільша помилка.
Не треба в жодному разі туди їхати, тому що вже є випадки, коли людина поїхала, дружина, визволяти свого чоловіка, а потім волонтерам та відповідним службам треба ще й визволяти звідти дружину.
Тож активісти просять у випадку таких дзвінків звертатись за гарячою лінією до СБУ. Для сімей бійців, що воюють у зоні АТО, волонтерський центр організував клуб підтримки родичів, а особливо дітей. Кожного вівторка о 18-й психологи-волонтери проводитимуть зустрічі з усіма бажаючими. Не обходять стороною активісти психологічну допомогу для військових, що повернулись з буремного Сходу. Сьогодні найбільша проблема вояків – алкоголь як засіб, щоб заспокоїти нерви.
Ви не допомагаєте їм таким чином знімати стрес, а це приведе до того, що у вас з'явиться нова проблема. Ви отримаєте алкоголіка в своїй сім'ї.
Проте, незважаючи на існуючі проблеми, волонтери запевняють, дух у хлопців бойовий і віра тільки в перемогу.